Прошу вас з одної сторони як лікаря, а з другої сторони все-таки простою мовою для наших глядачів відповісти на запитання, які вимоги і в чому особливість реабілітаційних просторів, в яких проходить реабілітацію військовослужбовець?
РеабіЦентр нам дуже потрібний, це дуже актуально для нас, тому що і це обумовлено великою кількістю поранених, які потребують саме високоспеціалізованого лікування в нашому інституті. А із особливості, по-перше, безбар'єрний доступ до всіх приміщень, існування безпечного місця, де працюють психотерапевти, психологи, і наявність сучасних інструментів в руках наших лікарів, фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Це роботизовані системи, підвісні системи, апарати з біологічно зворотнім зв'язком, система аналізу ходи, обладнання для ерготерапії. І це все в комплексі дозволить нам більш ефективно та зручно для пацієнтів і фахівців досягнути головної мети реабілітації.
А скажіть мені, от ми з вами вибирали коли обладнання, ваш відділ допомагав нам визначити, що ми замовляємо, що будемо купувати, в чому потреба. І там ми вибирали багато обладнання, яке випущено або винайдено відносно недавно. Там є велика частина роботизованої складової, є вже штучний інтелект, є зворотній зв'язок комп'ютерний, да, в якому не людина, а сама техніка міряє точність руху, міряє співвідношення і все решта. Скажіть, будь ласка, оце обладнання, воно дозволяє робити все те саме просто швидше, чи воно може дати більш якісне відновлення?
Воно може дати більш, більш якісне відновлення, і крім того, ми точно знаємо, якого результату ми досягли. Тобто це виміри, це біологічно зворотній зв'язок, і ми це все бачимо на екрані, які результати ми отримали.
Пані Наталя, а скажіть ще, будь ласка, от цей простір, РеабіЦентр, який буде мати пропускну здатність в понад 1000 пацієнтів в рік, якого об'єму команда потрібна для роботи в цьому просторі і чи є вже насправді вона сформована, чи бачите ви, ким її наповнити?
У нас 7 лікарів, троє з них – це наукові співробітники нашого інституту, 16 фізичних терапевтів, ерготерапевтів та їх асистентів, медичні сестри, молодші сестри – це біля 47 працівників нашого відділу, і вони будуть працювати. Крім того, у нас навчаються студенти з вузів, і це самі мотивовані помічники.